Трагічні події, що відбулись 20 квітня 1999 року в школі Колумбайн, назавжди залишили свій відбиток в історії. Це був один із наймасовіших розстрілів в учбових закладах за весь час існування людства. Сьогодні розберемось з вами, що і як відбувалось, подивимось на різні теорії, чому Ділан Кліболд і Ерік Гарріс вчинили подібне, і які важливі уроки ми можемо засвоїти з цієї історії. Для модераторів Ютубу я зазначу, що даний контент створений для інформування, критики і аналізу подій, і автор виступає проти подібної поведінки. Через те, що одне попередження на моєму каналі вже висить, я не буду публікувати шокуючі кадри, а залишу лінк на відео з камер відеоспостереження хронометражем майже годину під відео. У мене немає профільної освіти, я не психіатр і не психолог, тому мої судження – це просто суб'єктивна інформація, власний погляд на події, на причини і наслідки. Ерік Гарріс народився 9 квітня 1981 року в місті Уічіто, штат Канзас. Тато Уейн Гарріс був пілотом військово-транспортної авіації армії США. Мати була домогосподаркою. Через роботу Уейна сім'я часто переїздила. Після чергового переїзду вони орендували будинок, і Ерік почав навчатись в середній школі Кен Керол, де й познайомився з Діланом Кліболдом. У 1996 році сім'я придбала будинок за 180 тисяч доларів неподалік від старшої школи Колумбайн, в якій Ерік вже навчався у той час. Ділан Кліболд народився 11 вересня 1981 року в Лейквуді, штат Колорадо. Тато Ділана був геофізиком і займався нерухомістю. Мати працювала з інвалідами. Вся сім'я відвідувала лютеранську церкву. В 1990 році Кліболди переїхали в каньйон Діркрік на півдні від Лейквуда. Ділан відвідував початкову школу Норманді, потім перейшов в Говерс Ранч, де потрапив в групу обдарованих дітей з високим рівнем інтелекту. Згодом перейшов в Кен Керол, а потім і в Колумбайн. Судячи з певних джерел, обидва хлопці не користувались високою популярністю серед інших учнів. Ділан паралельно з навчанням допомагав театральній трупі школи, виконуючи роль звукорежисера і освітлювача на виставах і репетиціях. Люди здебільшого характеризували його як скромного парубка з непоганим знанням у всіх сферах, особливо у тих, що стосувались інженерії і комп'ютерів. Гарріс і Кліболд багато грали в різні комп'ютерні ігри, зокрема і в дуже популярний в той час Doom. Вони об'єднали свої комп'ютери в одну локальну мережу, щоб грати удвох. Паралельно з цим їх цікавило робити різні моди і власні рівні для гри, тому вони займались і левел-дизайном, і викладали зроблені ними рівні на сайт, який не був дуже популярним.
Брукс Браун колись був близьким другом Гарріса. В 1997 році Ділан відправив йому посилання на їхній сайт, де були не тільки рівні гри Doom, а й особисті думки Гарріса і Кліболда. Зокрема, там публікувались багаточисленні погрози у бік конкретних людей і людства взагалі, в тому числі і у бік Брукса. Там був опублікований і окремий список людей, яких Гарріс і Кліболд хотіли вбити, і вони відкрито заявляли про це. Мати Брукса після прочитаного звернулась до поліції округу Джеферсон. Слідчий Майкл Гера знав про існування сайту. Він почав формувати заяву, щоб отримати ордер на обшук домівки Гаррісів, але так його і не отримав. І про цю справу забули, не дивлячись на те, що мати Брукса нагадувала про себе і писала нові й нові заяви до місцевого відділку поліції. 30 січня 1998 року Еріка Гарріса і Ділана Кліболда було заарештовано за крадіжку інструментів і обладнання з вантажівки, що стояла на околицях міста Літлон, штат Колорадо. Під час суду хлопці визнали себе винними і їх відправили на спеціалізовані заняття для запобігання злочинів в майбутньому. Вони написали листа до хазяїна вантажівки із вибаченнями, почали видаляти всі записи про ненависть до людей зі свого сайту і продовжували публікувати лише нові рівні для гри Doom. Проте вони завели особисті блоги, куди й переїхали їхні думки про ненависть до людства. Вони знімали і відеозаписи, де, зокрема, демонстрували різну зброю, агресивну поведінку, розповідали про плани захопити аеропорт і втекти до Мексики. Гарріс і Кліболд протягом певного часу спостерігали за школою і учнями і вели записи, щоб знайти, в який час і день у їдальні школи знаходиться максимальна кількість людей. За кілька місяців до нападу Гарріс і Кліболд отримали карабін High Point 995, 9-мм пістолет ТЕК і рушницю 12-го калібра. Карабіни дві рушниці для них придбала Робін Андерсон, подруга хлопців, під час виставки Tanner Gun Show у листопаді-грудні 1998 року. Самозарядний пістолет, легальний продаж яких в США заборонили ще в 1994 році, вони придбали у свого знайомого Марка Манеса за $500, якого після розслідування посадили на 6 років. Їх познайомив Філіп Дюран, що після розслідування отримав 4,5 роки тюрми. Використовуючи інструкції з інтернету, Гарріс і Кліболд виготовили 99 вибухових пристроїв різних типів і розмірів. Із рушниць вони зробили обрізи, що дозволило легше їх сховати під одягом. 20 квітня 1999 року. День нападу.
Напередодні приїзду до школи Гарріс і Кліболд встановили саморобну невелику бомбу в полі, що знаходилась майже в кілометрі від будівлі школи. Вона повинна була здетонувати об 11:14. За їхнім планом це мало відволікти різні служби. Пристрій частково здетонував, в результаті чого загорілась трава, яку загасили пожежники. Залишки вибухового пристрою були оперативно обслідувані саперами, і їх зібрали як речові докази. Об 11:10 Ерік Гарріс і Ділан Кліболд на різних машинах приїхали до школи. Обидва були одягнені в довгі червоні плащі, в ті самі, що ви можете бачити на цьому фрагменті. Вони запаркувались на різних парковках. Всього у школи їх було три. Парковка для вчителів, для учнів старшої школи і для літніх людей. Вони зустрілись біля машини Гарріса, взяли 9-кілограмові трубчасті бомби і пішли у приміщення їдальні за кілька хвилин до початку великої перерви. Трубчасті бомби являють собою фрагмент водопровідної труби, всередині якого знаходиться вибухівка. З обох сторін вона закрита кришками. Для детонування використовується вогневий або електронний запалювач-детонатор. Цей тип вибухівок використовується різними, в тому числі і терористичними організаціями, бо конструкція такої бомби проста і коштує досить дешево. Вони встановили таймери на 11:17. За їхніми підрахунками, саме у цей час у їдальні повинна була бути максимальна кількість людей. За роковим збігом обставин, саме в цей час охоронець змінював касету, тому встановлення бомб не потрапило на плівку. Запис починається, коли сумки з бомбами вже були розміщені в їдальні. Після цього Гарріс і Кліболд повертаються до своїх машин. За планом, після вибуху в їдальні вони хотіли відкрити вогонь по учнях, вчителях і працівниках, які повинні були вибігати на подвір'я школи. Але детонатори не спрацювали. Після цього Гарріс і Кліболд зі зброєю пішли вздовж будівлі школи у їдальню. Між 11:18 і 11:19 Гарріс закричав: «Починаємо!» І вони дістали зброю і відкрили вогонь по Рейчел Скотт і Річарду Кастільдо. Вони снідали, сидячи на траві біля виходу з їдальні на двір. Рейчел померла на місці від 4 поранень. Річард, на щастя, вижив, але отримав 8 поранень. Вони пішли у напрямку до сходів, де зустріли Даніеля Рорбофа з його друзями Ренсом Кіркліном і Шоном Грейвсом, що піднімались сходами. Вони чули звуки пострілів, побачивши старшокласників зі зброєю в руках, вони подумали, що це якийсь розіграш, тому не дуже злякались і йшли назустріч до Гарріса і Кліболда. По них був відкритий вогонь. На жаль, Рорбов загинув на місці, його друзям вдалося вижити. Після цього вони пішли на південну сторону школи і відкривали вогонь по учнях, що сиділи на траві. Рухаючись до західного крила школи, вони залишили по дорозі ще кілька вибухівок, які також не спрацювали. Почувши дивні звуки з вулиці, вчителька Паті Нільсон разом з учнем Брайаном Андерсоном підійшли до входу. Вони все ще думали, що це якийсь розіграш, і Паті кричала Гаррісу і Кліболду: «Зупиніться!». Їй вдалося добігти до бібліотеки, де вона з іншими учнями ховалась, одночасно розмовляючи з диспетчером 911.
Об 11:25 Гарріс і Кліболд відкрили двері в бібліотеку. Вони зробили кілька пострілів по вікнах і шафах. Гарріс намагався поцілити в Евана Тода, але постріл влучив в стул, за яким ховався хлопець. Паті Нільсон весь цей час була на зв'язку з оператором 911, який надавав їй інструкції, як діяти. Гарріс гучно крикнув «Всім піднятись!», але ніхто не виконав його вимогу. Тоді він сказав, що він все одно буде стріляти. Підійшовши до одного з комп'ютерних столів, він побачив під ним переляканого Кайла Валаскеса. Не вагаючись, він вбив хлопця пострілом в голову. Через вікна бібліотеки вони побачили, що поліцейські вже приїхали. Певна кількість учнів і вчителів вибігала на двір школи через різні виходи. Гарріс і Кліболд намагались поцілити в тих, хто евакуювався. Після цього за одним із столів вони перезарядили зброю і застрелили Стівена Курнова. Гарріс підійшов до столу, під яким ховалась Кесі Бернал, і застрелив її. Брі Паскаль не встигла заховатись і сиділа біля одного зі столів. Гарріс запитав у неї: «Ти хочеш померти?» Вона відповіла: «Ні, будь ласка, не треба мене вбивати, у мене сім'я». В цей самий час Патрік Айрленд, не дивлячись на свої поранення, намагався допомогти важкопораненому Макаю Холлу. Кліболд і Гарріс разом підійшли до столу, де ховались Меттью Кетчер, Асая Шойльс і Крек Скотт, брат Рейчел Скотт, що загинула першою. Вони стали біля столу і почали глузувати над кольором шкіри Шойльса. Через кілька хвилин вони вбили його і Мета Кетчера. Крек Скотт прикинувся мертвим, і таким чином йому вдалося вижити. Далі Кліболд пішов до інших столів, під якими ховались Марк Кінгтен, Валін Шнур і Ліза Кройц. Спочатку він поцілив хлопцю в плече і голову. Повернувшись до дівчат, виконав ще один постріл і поранив їх обох однією кулею. Почекавши кілька секунд, він здійснив ще 8 пострілів і вбив Лорен Таунсенд. Гарріс підійшов до іншого столу, де завдав поранень Ніколь Нолан і Джону Томліну, якого через кілька секунд добив. Поруч з ним сиділа Клі Флемінг, яку також застрелив Гарріс. Приблизно об 11:34 Гарріс і Кліболд пішли до центральних столів бібліотеки, де знову перезаряджали зброю. Поруч з ними під одним із столів був Джон Севедж, знайомий Кліболда. Вбивці дали змогу хлопцю вибігти з бібліотеки і не відкрили по ньому вогонь. За одним із найближчих столів був Даніель Маузер. Його вбили. Підійшовши до столу адміністратора, вони жбурнули коктейль Молотова в напрямку шаф з книгами, але він не спрацював, бо пляшка не розбилась. У Гарріса йшла носом кров, бо під час одного з пострілів приклад гвинтівки через віддачу вдарив його по обличчю. Гарріс і Кліболд вийшли з бібліотеки об 11:36. В цей час школа вже була оточена поліцейськими і спецназом. Люди вибігали на подвір'я і евакуювались. Лінія 911 була перенавантажена через постійні дзвінки в службу від учнів і працівників школи. Діти, у кого були мобільні, телефонували своїм батькам, і благали по допомогу. Залишивши бібліотеку, Гарріс і Кліболд пішли до кабінетів. Вони заглядали через двері і бачили перелякані обличчя дітей і вчителів, що ховались там. Вони не вчиняли спроб увірватись до цих кабінетів. Об 11:44 Гарріс і Кліболд пішли в їдальню. Вони підійшли до встановлених бомб і намагались вручну здетонувати їх, але нічого не виходило. Після цього вони жбурнули коктейль Молотова в одну із бомб, і це спрацювало. Бомба здетонувала. Піднявшись нагору, вони просто продовжували ходити по коридорах школи і просто стріляти. О 12-й годині парамедики почали спробу евакуації поранених, що були на дворі школи. Гарріс і Кліболд відкрили по них вогонь. Повернувшись в приміщення бібліотеки, хлопці здійснили самогубство. Постріли більше не лунали, але точно ніхто не був впевнений в тому, що все скінчилось. Спецназ почав свою операцію близько 13-ї години. Вони хотіли увійти в будівлю школи з різних сторін двома групами. Кожне приміщення вони розцінювали як потенційне місцезнаходження Гарріса і Кліболда, тому рухались дуже повільно і обережно. В приміщеннях все ще знаходились учні і вчителі. Кожного учня, вчителя і всіх, кого вони зустрічали на своєму шляху, вони обшукували. Вони боялись, що Гарріс і Кліболд могли змінити одяг і бути серед тих, хто ховається. Після обшуку їх відправляли на допит і тільки після цього давали змогу побачити з сім'ями, що знаходились в будівлі сусідньої школи. О 15-й годині було обшукане останнє приміщення – бібліотека, де були і знайдені трупи нападників. Атака продовжувалась майже 50 хвилин. Було вбито 12 учнів, один вчитель і поранено ще 23 людини. Тіла загиблих людей не поспішали виносити з приміщень школи, бо треба було все зафіксувати. Тим більше Гарріс і Кліболд могли залишити в будь-якому місці школи бомби, тому відразу почали працювати сапери, які сантиметр за сантиметром обшукували приміщення. Звісно, це було новиною номер один в США і в світі в цілому. Телеканали в реальному часі демонстрували все те, що відбувалось. Родичі і друзі загиблих ввечері цього ж дня почали приносити свічки і квіти до будівлі школи Колумбайн. Розслідування почалось відразу. Як тільки стали відомі імена нападників, до їх домівок поїхали працівники поліції з обшуками. Оглядаючи будинки ззовні, були знайдені вибухові пристрої і досить оперативно сапери знешкодили їх. Після евакуації учнів була створена спеціальна група для розслідування, в якій нараховувалось понад 80 працівників різних відомств. Треба було провести допит з кожним учнем, вчителем, їхніми сім'ями, свідками, і це був дуже великий об'єм роботи. Були знайдені домашні плівки Гарріса і Кліболда, в тому числі, де вони за містом стріляють з різних видів зброї, їхні короткометражні фільми і просто зйомки їхнього життя. Були вилучені щоденники Гарріса і Кліболда. Їхнім вивченням також займались правоохоронці. Там було багато про ненависть до всього, що оточувало їх. Серед записів був знайдений і план на 20 квітня 1999 року.
Зайти всередину, встановити бомби об 11:09 до 11:17, поїхати в Клемент Парк, взяти зброю, повернутися об 11:15, запаркувати машини, встановити бомби до 11:18, вийти і чекати. Коли перша бомба здетонує, атакувати. Розважатись. У листопаді 1997 року Ділан писав про фантазію знайти зброю і скоїти вбивство. На відміну від більш жорстокого настрою в щоденниках Гарріса, Кліболд задавав питання, чому серед однолітків його ніхто не поважає і не приділяє йому уваги, якою він так прагнув. Гарріс писав набагато більше. Ви коли-небудь замислювались, чому ми ходимо до школи? Окрім отримання так званої освіти, це не так очевидно для більшості з вас. Це спосіб суспільства перетворити всіх молодих людей на хороших маленьких роботів і робітників фабрики. Тому ми сидимо за столами, що стоять рядами, і йдемо за розкладом дзвінків, щоб підготуватись до реального світу. Людська раса ганебна. Люди, що давно знали Ділана Кліболда, вказували, що він був дещо залежним від Гарріса, йому бракувало впевненості в собі. Під час розслідування стали відомі і інші подробиці життя Кліболда і Гарріса. По-перше, вони завжди були вдвох і навіть працювали в одному закладі під назвою Black Jack. Там вони постійно щось намагались підпалити або взірвати, приносили з собою трубні бомби. Одного разу їх розваги вийшли з-під контролю і спалахнув контейнер для сміття. Щоб загасити, на місце приїздили пожежники. Ділан писав різні есе, в яких розповідав, як хлопець в чорному плащі і окулярах збирає та вбиває групу студентів. Адміністрація школи тоді звернулась до батьків Ділана, але він все пояснив просто. Це лише розповідь, не більше того. Під час розслідування, звісно, стали відомі імена тих, хто допоміг знайти і придбати зброю. Однією з них була Робін Андерсон, яку я зазначав вище. В грудні 1998 року вона на своє ім'я придбала дві рушниці та одну гвинтівку. Законно. Її не вдалося звинуватити в будь-якому злочині, хоча вона по факту передала зброю неповнолітнім, з якої потім вбивали учнів і вчителів. Але на той час дарувати зброю неповнолітнім було законно в штаті Колорадо, чим і скористалась Андерсон. Тим не менш, за даними різних видань, Робінс погодилась сплатити $300 тисяч на користь сімей вбитих. Я обіцяв вам суб'єктивні судження, ось перше з них. Гіпотетично уявимо собі ситуацію. До мене звертаються мої друзі, допустим, навіть суперблизькі, і просять мене купити для них рушниці і гвинтівки. Я не знаю, що б могло змусити мене виконати подібне прохання. Звісно, я маю на увазі мирний час.
Було багато інформації про тренчкот-мафію, таке собі маргінальне угруповання, що вважали себе готами, слухали важку музику і таке інше. Після Колумбайну в США багато писали про допити людей, що відносили себе до готів. Різні видання звертали увагу батьків, що ця субкультура погана і виховує вбивць. Хоча це скоріше бунт звичайних підлітків проти правил, а не терористична організація. Тим не менш, ця версія розглядалась і поліцією. Багато джерел вказують на те, що ні Ділан, ні Ерік не були членами даної групи. Також був цілий ряд позовів до суду, в тому числі і від сім'ї загиблого вчителя Дейва Сандерса, через те, що поліцейські не надали парамедикам доступ до нього навіть після того, як стало відомо, що Гарріс і Кліболд покінчили з собою. У 2002 році сім'ї сплатили 1,5 мільйони доларів. Разом з тим, певні психіатри і інші медики і вчені, особливо ті, хто виступають проти антидепресантів, давали свої свідчення для поліції і суду. Відомо, що у Гарріса була діагностована депресія, і він лікувався в різний період двома антидепресантами – флувоксаміном, що більше відомий як Лювокс, і сертраліном, що більше відомий як Золофт. Пітер Брегін, зокрема, заявив, що якщо депресія була біполярна, то лікування антидепресантами може спричинити зміну фаз, і це може призвести до зростання агресії, дереалізації і до вбивства в цілому. І якщо б Ерік Гарріс не приймав би на постійній основі Лювокс, а він був знайдений в аналізах під час розтину, то ніякого би вбивства не було. Я, як людина, що вже багато часу намагається нормально жити з біполяркою, частково можу підтвердити зміну фаз при прийомі антидепресантів. У мене подібна історія сталася влітку 2019 року, коли невірне дозування ліків призвело до сильної маніакальної фази з галюцинаціями і абсолютним відривом від реальності. Це дійсно так працює. Але з щоденників Гарріса нам відомо, що вони планували цей напад майже рік. Вони збирали зброю, готувались і вивчали, спостерігали. Якщо б це був спонтанний акт, в цю теорію можна було б повірити. І найголовніше, Кліболд не приймав жодних препаратів, тому як пояснити те, що він також брав участь у нападі? Говорили й багато про жорстокість в комп'ютерних іграх, що вони виховують справжніх вбивць. На мою думку, це просто ідіотські спроби зняти колективну відповідальність з людей, що були довкола, і нібито ізолювати Гарріса і Кліболда від суспільства, що були наодинці з цими причинами свого вчинку. Якщо б в житті все працювало так просто, як би хотілося тим, хто вигадує подібні теорії після кожного інциденту, подібного до Колумбайну. Під час розслідування і подальшого судового засідання різні психіатри говорили, що, ймовірно, Гарріс страждав на недіагностовану психопатію і мав певні проблеми з відчуттям емпатії. Деякі журналісти говорили, що ніякого булінгу не було, і в цілому і Гарріса, і Кліболда було багато друзів.
У книзі, що була написана Бруксом, немає простих відповідей. Автор наводить багато прикладів знущань. Дійсно, вони одягалися і виглядали не так, як всі останні учні. Члени футбольної шкільної команди, зокрема, називали їх гоміками, звинувачували в гомосексуальній орієнтації. Їх періодично штовхали в коридорах школи і глузували з їхнього зовнішнього вигляду, не хотіли сидіти з ними поруч. Так, булінг може відігравати свою роль в тому, що відбулось, але не можна виправдовувати подібні вчинки знущанням з боку одноліток, бо булінг є майже в кожному учбовому закладі, але далеко не у кожному з них відбуваються подібні інциденти. Система освіти так і не навчилась нормально протистояти булінгу як такому, і це досить серйозна проблема для багатьох дітей, особливо для тих, хто відрізняється від інших. І тут неважливо, чи то дитина фарбує волосся в яскраві кольори, або має невеликий зріст, або хворіє на акне. Булінг – це жорстокість. Жорстокість – це постійний сусід людства, якого ми ніколи не переможемо. Мені здається, що основою для подолання проблем з однолітками повинна бути комплексна робота як від дитячих психологів, що повинні працювати в школах, а не просто сидіти там, раз на рік приходити і робити опитування, так і з боку сімей. Дитяча психіка дуже легко травмується, і дитина повинна відчувати підтримку і любов від своєї сім'ї. І це надважливо, на мою думку. Судячи зі слів батьків і Гарріса і Кліболда, вони взагалі нічого не знали про життя власних синів. Вони не знали про депресію. В мемуарах його мати намагалась подати інформацію про нього як про звичайну середньостатистичну скромну і розумну дитину. На жаль, майже кожні батьки так думають про власних дітей. У сімей була бездоганна репутація, і після першої крадіжки, яку здійснили їхні діти, їх відпустили саме під тиском тієї самої репутації. Вона пише також, що думала, що хлопці засвоїли урок, і те, що їх відпустили, на її думку, повинно було зробити їхню поведінку нормальною. Його поведінка змінювалась, але я думала, що це звичайний перехідний період. В день стрілянини Ділан сказав їй, що вона була поганою матір'ю. Зрозуміло, що причинами цієї події був цілий ряд вчинків і обставин, ненормальна, на мою думку, політика щодо вогнепальної зброї в США, відсутність необхідного контролю за психічним станом дітей, як з боку школи, так з боку і медичної системи взагалі. Я давно вважаю, що під час кризи підліткового віку консультація з психіатром і психотерапевтом – це необхідність, яку чомусь до сих пір ігнорують. Хлопець на уроці пише есе про те, що він хотів би зібрати студентів і розстріляти їх. Матері він каже, що це просто есе, і вона погоджується з цим. Мені здається, що коли дитина пише таке, це як мінімум привід задуматись. Під час виступу на TED мати Кліболда багато говорила про те, що психічні розлади – це реальність, що треба уважно ставитись до своїх дітей і оточення в цілому. Я погоджуюсь з нею, але, на мою думку, не можна перекладати провину лише на психічний розлад. Якщо звернутись до статистики, то приблизно 1% населення мають психопатію, і далеко не всі ці люди приїздять до школи і розстрілюють все, що рухається.
Так, певний вплив розладу є, звісно, але, як я зазначав вище, причиною таких подій завжди є цілий ряд факторів. Звісно, системи контролю безпеки в школах з тих років змінились. Колумбайн не був першою і наймасовішою трагедією такого плану в світі, але був першою, за якою весь світ спостерігав в режимі онлайн. Не враховуючи людей, що постраждали від поранень, величезна кількість учнів і вчителів отримали і психічні травми, в тому числі у багатьох були діагностовані ПТСР, депресія, різні види тривожних розладів. Кілька поранених отримали травми хребту, і їм довелось, окрім психічної реабілітації, проходити і величезний шлях фізіотерапії, вчитись знову ходити і повертатись до нормального життя. Переглянувши кілька інтерв'ю потерпілих, більше всього мене вразила історія Рейчел Скотт, першої жертви нападників, що загинула на місці. В інтерв'ю її брат Крейг розповів журналістам, що вранці вони дуже сильно посварились через те, що Крейг довго збирався, і вони ледь не запізнились на заняття. Він дуже обурився на Рейчел, хоча він не знав, що бачить її живою востаннє. Сім'ям загиблих були сплачені грошові компенсації, але все це не має ніякого змісту, бо життя за гроші повернути неможливо. Кліболд і Гарріс знали, що в майбутньому у них будуть послідовники. І, звісно, вони з'явились і продовжують з'являтись по всьому світові. Але про них будемо говорити якось в інший раз. На цьому я прощаюся з вами. Дякую за активність під відео і до зустрічі.